За мене тут А.ТОМ, всі ковші і речі, це всі ми у них купили. Мені сподобається, тому ну, це крепка техніка просто. Е, і теж треба українську економіку підтримати, потім треба, ну, купити українська, голландська, коли треба. Цей бочки, які ви там бачите, там е, е, патока знаходиться.
Ви вже також знаєте нашу компанію. Ну, я думаю, у багатьох уже у кого є наші вироби в Україні і ваших сусідів. Ось, е, е, сьогодні у нас широко представлена лінійка, яка призначена саме для тваринництва. Це починаючи з е, захватів для тюків і е, фрезою, ковшом з фрезою для відбору силосу. Ось. Зараз також актуальна тема – це силосування. У нас є катки для силосування, для трамбування силосу. Є у нас відвали для трамбування силосу. Ось, е, е, якщо вам е, цікаво, підходьте до наших менеджерів, вони вам з радістю допоможуть, там проконсультують, нададуть всю інформацію. Е, також е, ми маємо державну компенсацію на всі наші вироби двадцять п'ять відсотків від вартості. Ось. Е, майже всі банки підтримують зараз цю державну ініціативу, так що без проблем можете підходити, цікавитися також. Всю інформацію надамо.